Там, де є спілкування з якимось посередником, там уже немає нічого спільного з церквою. Замовити молебен або освячення автівки, не виходячи з квартири, тепер реально. Точніше, мало би бути реально, якби не декілька але, від яких тхне лукавим, неосвіченістю та, ймовірно, зв'язками з руснявою церквою. І, як би це не звучало дивно, вже відомою всім нам сімейкою. Україною прокотилася хвиля сміху та занепокоєння, захоплення та тролінгу, надії на розвиток та зневіри і розпачу через розчарування. Сьогодні говоримо про е-церкву, ту саму, яка за обіцянками розробників мала б наблизити Україну до чергового прориву у діджиталізації. Але, схоже, виявилася порожнім пшиком. Сподіваємось, ця історія перетвориться для окремих осіб на кримінальні справи з подальшим покаранням та відіб'є бажання наживатися на довірливих людях. Ви дивитесь новий випуск розслідування «На часі». І перш ніж ми продовжимо, поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на нас, якщо досі цього не зробили. Наприкінці липня у соціальних мережах почали активно з'являтися сторінки проєкту під назвою «Е-церква». Це така собі пародія на вже існуючий додаток «Є-церква», на якому ми коротко зупинимось трохи пізніше. Е-церква – це звичайний сайт, який позиціонує себе як ресурс, що співпрацює з Православною церквою України. У найближчі декілька хвилин спробуємо розвінчати певні міфи. Але тут варто зазначити, з окремими храмами ПЦУ хлопці дійсно співпрацювали або принаймні намагалися це робити. Але, схоже, недовго. Спойлер, співпраця не задалася майже на старті, але про це трохи згодом. Пік слави для самого ресурсу та його ідейних натхненників прийшовся на кінець вересня, коли мережею понеслися численні приколи з відосами про е-церкву. Саме завдяки тим тіктокам ми змогли ідентифікувати частину ймовірних авторів проєкту, але припускаю, що насправді за е-церквою може стояти значно більша кількість людей. Забігаючи наперед, скажу, двоє з них з Кривого Рогу. Раджу додивитися це відео, якщо хочете почути коментарі юних і не дуже стартаперів. Протягом останнього місяця сайт пережив декілька візуальних змін. Наприклад, раніше у розділі «Послуги» можна було дізнатися вартість товарів, таких як набір водія за 1535 гривень. Говорити про те, що, на мою думку, вартість завищена в рази, навіть не бачу сенсу. Також ще трохи більше тижня тому на сайті е-церкви, окрім адреси електронної пошти та номеру телефону, можна було знайти згадку про фізичну особу підприємця Христюк Ігоря Володимировича.
Але станом на дату запису цього відео ФОП з сайту зник. Проте, чи означає це, що він не дотичний до проєкту? Питання відкрите. Рухаємось далі. Ще на сайті донедавна можна було побачити конкретні назви храмів, з якими співпрацює, чи тепер правильніше говорити, співпрацювала Е-церква. Ось, наприклад, серед партнерів був зазначений Свято-Миколаївський храм у місті Дніпро. І якщо просто загуглити цю назву, то ви з великою долею вірогідності знайдете сторінку храму, який підпорядкований ПЦУ. Але виявляється, що у Дніпрі є ще один храм з дуже схожим неймінгом – храм святителя Миколая. І от на ньому варто зупинитись окремо. Деякі фотографії товарів, раніше опубліковані на сайті Е-церкви, були зроблені, як ми можемо припустити, в стінах храму святителя Миколая. Наприклад, ця, а ще ось ця. Але я знову забігаю наперед, адже ми це зрозуміли, лише опинившись всередині церкви. А зацікавились ми нею після того, як звернули увагу на прихильників сторінки Е-церкви у Facebook. Юзер з іменем та прізвищем Павло Гладун ставив вподобайки на фотографіях та дописах, починаючи ще з липня. Перевіряючи ці ім'я та прізвище, ми відшукали храм зі схожою назвою, як було вказано у партнерах порталу Е-церква. І спробуйте відгадати, хто очолює вище згаданий храм. Коли ми почали розплутувати клубочок в історії з сайтом «Є-церква», не могли собі навіть уявити, що він приведе нас до ось цього храму, який підпорядкований Українській православній церкві, тій, яка, буцімто не Московського патріархату. І зараз спробуємо поспілкуватися з настоятелем храму для того, щоб з'ясувати, яке він має відношення до функціонування цього ресурсу. Доброго дня! А ви можете нам підказати, чи є настоятель храму? Тут отець Павло, ми так розуміємо, да? А буде сьогодні, знаєте? Добре, інше питання. Я бачу, що ви прибираєте. Скажіть, будь ласка, чи впізнаєте ви оці фотографії? Це ж фотографії у вас зроблені. Оця.
Як у нас зроблено?
Ось оця фотографія. І у нас в кадрі якраз ось цей орнамент потрапляє, ось цей. Ось цей. Вони дуже-дуже схожі за фотографією. Ми можемо припускати, що це саме той храм, де робились ці знімки. Павло Гладун, він взагалі настоятель, чи як це правильно, як його посада правильно називається?
Настоятель храма.
Настоятель храму. Ми хотіли б поспілкуватися з вами стосовно того, як фотографії з, як ми можемо припустити, вашого храму, де ви є настоятелем, опинилися в цьому сайті. Чому ваші фотографії? Ви співпрацюєте з ними чи ні, з цим сайтом «Є-церква»?
Ні, ми не співпрацюємо з цим сайтом. Зараз цей сайт набрав такого розголосу цікавого. Ми не забороняємо нікому фотографувати. Храм – це публічне місце, і, будь ласка, кому коли, по якій потребі потрібно, заходьте, фотографуйте. Але з розробниками сайту я знайомий. Це такі, молоді, активні люди, які вирішили запустити цей сайт.
А з ким саме ви знайомі?
З Ігорем Христюком. Ну, вони не тільки наш храм фотографували. Як казав Ігор, вони фотографували багато храмів, дуже багато десь їздили, десь фотографували, потім ще з кимось співпрацювали. А де конкретно, це, мабуть, краще до нього спитатися, звернутися.
І можете навіть не сумніватися, ми обов'язково звернемось, точніше вже звернулись і до нього, до Ігоря Христюка. Але про все по порядку. З телефонної розмови з Павлом Гладуном ми дізналися про декілька важливих речей. По-перше, він має знати Ігоря Христюка, як можемо припустити, того ФОПа, який донедавна був зазначений на сайті Е-церкви. По-друге, настоятель храму святителя Миколая, який не ПЦУшний, а УПЦшний, підтвердив, що мова йде про хлопців, які фотографували щось у його храмі. А це може свідчити про співпрацю не лише з храмами ПЦУ. До того ж, хлопці – це ніяк не один Ігор Христюк. Ну і по-третє, отець Павло Гладун, хоча й заперечив свою причетність до функціонування сайту, але, схоже, не дуже тонко натякнув, що консультував, а можливо і досі консультує розробників Е-церкви. Повертаючись до сайту, ми бачимо, що контактною адресою проєкту вказано місто Дніпро, а саме на правому березі на вулиці Володимира Антоновича, 66. І оскільки ми вже були у місті, гріх не завітати за цією адресою. Ось цей непримітний на перший погляд будинок у Дніпрі – це вулиця Антоновича, 66, яка вказана на сайті Є-церкви як адреса, де розташована сама Є-церква. Проте ані церкви, ані будь-якої згадки про схожу фірму ми тут не бачимо. Але саме за цією адресою зареєстрована ще одна доволі цікава фігура у цьому розслідуванні – підприємець, родом з Кривого Рогу, який веде свою діяльність наразі у Дніпрі. Окрім сайту «Е-церква», за адресою Антоновича 66 б'ється ще одна, ні, навіть дві компанії. Наприклад, ось ця SMM-агенція, яка на своїй сторінці у Facebook доволі прозоро свідчить про їхню прихильність до чинного міського голови Дніпра Бориса Філатова та міської ради. Контактним номером агенції зазначено мобільний телефон, що згідно відкритих даних може належати людині на ім'я Артем Демченко. Важливо уточнити, що згідно інформації на аналітичній платформі YouControl, одноіменний ФОП Артем Демченко також зареєстрований за адресою Антоновича 66 у місті Дніпро. І його основний квет – рекламні агентства. Співпадіння? І о диво, на все тій же сторінці церкви у Facebook ми бачимо вподобайки від прихильника з таким же ім'ям та прізвищем – Артем Демченко. І виявляється, поселився у Дніпрі Артем відносно нещодавно. Судячи з інформації на сторінці у Facebook, він навчався у 95-й гімназії у Кривому Розі. Запам'ятайте цей нюанс. Там же у Facebook ми знаходимо інформацію про нещодавній запуск нового проєкту, до якого може бути дотичний пан Артем, за адресою проспект Слобожанський, 70Б. Якщо вдома молодика не виявилось, то, можливо, він працює. Доброго дня. Немає? А коли він буває тут взагалі?
Скоро буде, можливо, через годину, через дві. Ну.
Через годину, через дві. А у вас є можливість йому зателефонувати, запитати, о котрій він буде? Доброго дня. Артем, мене звати Олег, я журналіст, приїхав до вас з Кривого Рогу, з малої батьківщини вашої. Хотів би зустрітися, поспілкуватися щодо вашого бізнесу. За вашою адресою прописки зареєстрований якийсь ваш інший бізнес?
Ні.
Немає нічого?
Нічого.
Антоновича 66.
Ну, це в мене там ФОП реєстрація була.
А окрім ФОП нічого там не реєстрували?
Ні, нічого не реєструвала.
А ким вам приходиться Ігор Христюк?
Один людина, знайомий, який у мене там дещо замовляв. Я програміст, у мене компанія, ми розробляємо сайти.
Сайт Е-церква ваш?
Ні, не мій.
А чому він зареєстрований за адресою вашого проживання?
Не знаю.
На сайті вказана ваша адреса.
Ну, і що?
Ви про цей проєкт знаєте взагалі, Е-церква?
Так, допомагало його розробляти як агенція з юридичних питань.
Кінцевий бенефіціар – це Ігор Христюк?
Я не знаю, хто кінцевий бізнес.
Позаду мене справжній бізнес людини на ім'я Артем Демченко, тієї людини, на адресу якої, ймовірно, і зареєстрований сайт «Е-церква». Самого чоловіка на місці немає, проте вдалося з ним поспілкуватися телефоном. Стверджує, що до цього застосунку, до цього проекту він не дотичний. Проте підтвердив, що знайомий з ФОПом, ім'я та реквізити якого вказані на сайті, а також підтвердив, що розробляв цей сайт для анонімного замовника. Саме після цієї нашої поїздки до Дніпра з сайту Е-церкви зникла частина інформації, в тому числі про ФОП Христюк Ігор Володимирович. Але мою увагу привернули декілька деталей, які залишились на порталі незмінними. Наприклад, ось ця жіночка на головній сторінці сайту. Першим наша редакція поставила під сумнів те, що фотографія зроблена у храмі ПЦУ, і це було попадання в самісіньке яблучко. Відшукавши світлину в інтернеті, ми зрозуміли, вона, схоже, зроблена навіть не в Україні. Цю картинку можна взяти на безкоштовному фотостоці. А храм навколо виглядає як церква святого Дмитра у Кишиневі, Молдова. І, судячи з відгуків у Google, відноситься до російського патріархату. І це другий фол Е-церкви. Копирсаючись на сторінках сайту, я звернув увагу ще й на послугу Панахида, де в якості візуалізації використали групу невідомих мені священнослужителів. Шукаємо таку фотографію і виявляється, на світлині зображені російські попи, які у 2005 році відспівували усопшого у Москві отця Анастасія, чи як його там. Здавалося б, на цьому можна закінчувати розслідування, адже і так забагато руснявого. Але ж проєкт позиціонує себе як той, що співпрацює з ПЦУ, але чи співпрацює взагалі?
В декількох відосах на Facebook та у Тіктоці дійсно засвітились храми Православної церкви України. Проте, коли розголос навколо е-церкви набрав обертів, Дніпровська єпархія ПЦУ заперечила будь-які зв'язки з цим порталом, його розробкою та наповненням. Тож, як пояснити, що на відео з'явились не лише українські храми, але й окремі священнослужителі? Храм, який ви бачите позаду мене, дійсно належить до Православної церкви України. І саме звідсіля починається та публічна частина історії навколо е-церкви, якою ми володіємо станом на сьогодні. Настоятель храму Серафіма Сваровського Олег Ращупкін спілкуватися на камеру відмовився, проте ми змогли поговорити особисто і з'ясувати, чи дійсно Православна церква України співпрацює з цим порталом Е-церква. Відповідаючи на це питання, священнослужитель зазначив, що немає жодних договорів та домовленостей з приватним підприємцем Ігорем Христюком і вважає, що молодик його зухвало використав в особистих цілях.
Особисто від мене скажу, я думаю, що це проплачений проект деякими людьми, який, якби, щоб підірвати ПЦУ.
А це вже інший храм ПЦУ, який засвітився в Е-церкві. І він не у Кривому Розі, а в Дніпрі. Адреса цієї церкви Марії Лисиченко, 2Д. Це лівий берег Дніпра. Саме тут, усього в парі кілометрів, ми спілкувалися по телефону з підприємцем Артемом Демченко в його коворкінгу. З тим самим Артемом Демченко, який запевняв, що він усього лише просто розробляв сайт. Чи може це бути співпадінням, що у сусідньому кварталі від коворкінгу, який може бути пов'язаний з підприємцем, що, схоже, має таку ж адресу, яка вказана на сайті е-церкви, хтось абсолютно випадково знімає відео про буцімто виконання замовлень, які надходять на той самий сайт? Якщо чесно, після всіх цих бесід та всього почутого історія е-церкви все більше виглядає як щось нечисте, а довіра до кожного зі спікерів прямує до нуля. Ми не можемо не перевірити, як працює цей сервіс, тому просто зараз зробимо замовлення на сайті е-церкви, замовимо свічечку і подивимось, чи отримаємо ми бодай якийсь звіт та як взагалі відбувається оплата цих послуг. Можливо, ми навіть зможемо за транзакцією відслідкувати, куди саме підуть наші кошти та хто буде кінцевим отримувачем цієї вигоди за послуги. Так. У якому храмі ви бажаєте поставити свічку? Є Дніпропетровська, Дніпровська православна церква та Криворізька православна церква. Дуже цікаво буде почути з цього приводу коментарі фахівців, бажано з релігійної галузі, щоб дізнатися, що таке Криворізька православна церква. Пробуємо оплатити через Apple Pay. Так, і воно просить підтвердити за допомогою телефону. Окей.
Замовлення номер 8343. На електронну пошту надійшов фіскальний чек за сплачену нами послугу. І тут дуже важливий нюанс. Ми бачимо, хто в нашому випадку є кінцевим вигодоздобувачем, тобто хто отримує на свій рахунок сплачені нами кошти. І тут наша теорія про приватного підприємця, до якого ми їздили в гості, про Ігоря Христюка, зараз підтверджується. У верхній частині фіскального чеку вказані реквізити саме згаданої раніше нами особи Христюка Ігоря Володимировича. І саме цієї миті ми практично впритул підбираємось до нашого, як ми можемо припустити, головного учасника та організатора проєкту «Е-церква».
Радий вас вітати на каналі Профітроль, мене звати Ігор. І сьогоднішнє відео саме про це розкажу у ньому, як можна за годину-півтори часу заробити більше аніж 10 тисяч гривень.
Знайомтесь, це Ігор Христюк. Як і згаданий раніше Артем Демченко, вказує, що також навчався у 95-й гімназії у Кривому Розі. Згідно інформації на сторінці у Facebook, Ігор працює моделлю, але у своєму Instagram та YouTube каналах хлопець позиціонує себе як фахівця з фінансової грамотності та криптоексперта. Іншими словами, щось на кшталт типового темщика. Розповідає, як заробляти на різницях у курсах валют, куди інвестувати, ну щось якось взагалі нерелігійно, погодьтеся. Згідно інформації на аналітичній платформі YouControl, молодий підприємець має в своєму автопарку дві автівки – Mazda 6 сірого кольору та свіжіший біленький Volkswagen Arteon. Пам'ятаєте, на початку розслідування я казав, що завдяки відосикам е-церкви у TikTok нам вдалося ідентифікувати окремих можливих учасників цього проєкту. На цих кадрах ви бачите вже згаданий раніше храм ПЦУ з його настоятелем Олегом Ращупкіним. На територію храму заїжджає автомобіль білого кольору, який дуже нагадує саме Volkswagen Arteon. Перевіряємо держномери і бінго! Це саме Volkswagen Arteon 2017 року випуску. Схоже, такий, як зазначений у власності пана Ігоря. Та й хлопець на відео ну дуже схожий на нашого фінексперта з тем, схем та заробітку на крипті. Але це не точно. Згідно відкритої інформації, все на тому ж YouControl, наш молодий та талановитий підприємець, тире релігійник, тире фінексперт, мешкає ось в цьому будинку на Карачунах. Біля паркана припаркований електрокар Jaguar I-Pace 2012 року. Схожа автівка значиться у власності Володимира Христюка, який, ймовірно, є батьком Ігоря Христюка. Ми приїхали за ймовірною адресою, де має мешкати ФОП Ігор Христюк, який був донедавна вказаний як кінцевий вигодоотримувач на сайті «Є-церква». Саме за цим парканом та адреса, де має мешкати цей чоловік, і зараз спробуємо з ним поспілкуватися.
Судячи з того, що біля паркану припаркований автомобіль, можемо припустити, що вдома хтось має бути. Минулого разу нам двері так і не відкрили, тож сподіваємось, що цього разу нам спіткатиме удача. Вдома, ймовірніше за все, хтось перебуває, проте відкривати двері нам не хочуть, спілкуватися з нами також. Спробуємо зателефонувати, але це буде точно не в цю мить для того, щоб не злякати нашого клієнта. І поки ми переїжджаємо зі зйомки на зйомку, щойно на мобільний банкінг надійшло сповіщення про скасування мого платежу на 100 гривень. Тобто людина, яка сидить і обробляє замовлення на сайті Є-церкви, побачивши моє ім'я і прізвище в якості замовника, просто скасувала це замовлення. Повернемось до неймінгу «Е-церква». Дуже складно виговорювати «е», коли логічніше було б говорити «Є-церква». Але в цьому і полягає нюанс. Проект «Є-церква» існує в Україні з 2021 року. Він заснований релігійною організацією святого Василія Великого Української греко-католицької церкви села Якубів на Івано-Франківщині. Ми намагались отримати коментар представників цієї організації, аби розставити всі крапки над «і». Проте через і без того завеликий галас навколо «Е» та Є-церкви нам надали лише прес-реліз на сторінці проєкту у Facebook. Далі цитата. Ми не маємо жодного стосунку до недавно запущеного сайту «Е-церква» у Кривому Розі чи де він там. Наш сервіс працює з 2021 року. У нас всі священники та церкви реєструються самі, а також надають декрет та посвідчення священника. При замовленні послуг ви бачите церкву та хто її адміністратор. Ми, як сервіс, не додаємо церкви та не встановлюємо вартість послуг. Те, що хтось вирішив використати наше ім'я, нехай буде їм на совісті. Кінець цитати.
Ми допомагаємо робити децентралізовані, безпечні та анонімні перекази криптовалюти безпосередньо між двома персонами. Зараз і в мене повстала проблема на тому, що не можу вільно пересувати свої гроші з фіату до криптовалюти і в зворотньому напрямку. Тому я захотів зробити сервіс не тільки для себе, для інших користувачів.
29 червня 2023-го, приблизно за місяць до запуску «Е-церкви», випускник школи стартапів та студент КНУ Ігор Христюк розповідає про застосунок, який хоче створити для себе та для інших користувачів, аби переміщувати криптовалюту. Можливо, з криптою у юного стартапера не задалося, і тому він пустився берега, поринувши з головою у релігійний напрямок. Або, можливо, «Е-церква» саме той стартап, який з'явився після муніципальної школи інноватики на чолі з представниками міської влади. З тісною та плідною дружбою митрополита Криворізького та Нікопольського УПЦ, тієї, яка типу не московського патріархату, Кицая Єфрема, з представниками міської влади, все зрозуміло і без слів. Чого варті самі тільки земельні питання під УПЦшні храми на території Кривого Рогу та Криворізького району. Можу лише припустити, якою кісткою в горлі цьому діячу Руської православної церкви стоїть Стрімко набираюча оберти у Кривому Розі Православна церква України. Тож, чи можливо, що саме на замовлення когось з високопоставлених чинів місцевої УПЦ або їхніх друзів при владі молодий та кмітливий ФОП з Карачунів, як подейкують випускник недільної школи УПЦ, створив сервіс, який під виглядом партнера ПЦУ збирає з людей гроші, дискредитуючи цілу конфесію? Єдина можливість це дізнатися – зателефонувати Ігорю Христюку особисто.
Алло.
Алло, Ігор, добрий день.
Добрий день.
Ігоре, розкажіть, будь ласка, про ваш додаток «Е-церква», точніше про ваш сайт «Є-церква», який надає релігійні послуги в інтернеті. З ким разом ви його запустили та яке відношення він має до ПЦУ або до УПЦ?
Дивіться, я з вами не буду розмовляти, ви навіть не запиталися, чи зручно мені. Я вам вже раз відповідав, тож до побачення.
Відмова давати коментар – це також позиція. Протягом майже 2 тижнів ми намагалися вийти на контакт з Ігорем Христюком, телефонуючи з різних номерів та у різних месенджерах, через соціальні мережі та навіть через підтримку е-церкви. Питання так і залишається відкритим. Як людині переконатись, що її замовлення дійсно виконане і не в московитому храмі, а священником саме з Православної церкви України? Адже на прикладі здійснених нашою редакцією замовлень ми не отримали жодних звітів. На нашу суб'єктивну думку, все те, чим наразі може займатися Ігор Христюк разом з компаньйонами, потребує перевірки з боку правоохоронців на предмет наявності складу кримінального правопорушення. Після інформаційного буму навколо е-церкви у месенджерах та соцмережах стали з'являтися інші, як ми можемо припустити, клони справжнього проєкту «Є-церква». Тому, якщо маєте бажання помолитися або звернутися до священника, ретельно перевіряйте інформацію, аби не натрапити на гачок спритних ділків. Мене звати Олег Єрмолінський, дякую, що додивились до кінця. Незабаром зустрінемось знову.